Шановні сумчани і гості нашого міста, <clears throat> у кожного чоловіка в житті повинна бути мрія. І ось у мене така мрія була. В минулому році, десь приблизно в ці ж дні, я їхав в Закарпаття і заїхав до свого друга, колеги, міському голові міста Львів. І ми спілкувалися в його кабінеті, пили чудову львівську каву. На жаль, мої секретарі поки що так не вміють, як у,
Та дуже добра кава, ну супер, дуже, дуже смачна.
як, як у нього.
Дуже смачна.
І він мені, Андрій Іванович, мені сказав, а я зараз збираюсь до Дніпропетровська, якщо я не помиляюсь. А я запитав, а що там буде відбуватися в Дніпропетровську? Як що? Дні міста Львіва, Львова в Дніпропетровську. І я сказав, а чому не в Сумах? На що отримав дуже спокійну відповідь, односложну: запрошуйте. І тоді я сказав, Андрій Іванович, вибачаюсь, не зрозумів, <laughs> вірніше, не так поставив питання, тому запрошую вас і ваших львів'ян провести дні міста Львова в місті Суми. І от не забарилося, Андрій Іванович, скажімо так, відгукнувся на цю нашу пропозицію, і зараз в місті Суми відбуваються Дні Львова в Сумах. Це насправді дуже, дуже важлива подія для нашого міста. Я вважаю, це яскрава подія, яка повинна не тільки, скажімо, реалізувати тот слоган, який завжди у нас є «Схід і Захід разом», так? І він був і залишається, тому що і Суми – це Україна, і Львів – це Україна, ми живемо в одній, в одній державі, і е, обмін е, от культурними подіями взагалі повинен е, зробити наш, визначити наш спільний вектор. Е, я розумію, що ми на ближе до, поблизу, там, от Андрій Іванович, там за нашою спиною сорок кілометрів вже починається Росія, а у вас сорок кілометрів починається вже справжня Європа.
Угу.
Але я впевнений в тому, що і Львів, і Суми будуть такі справжніми європейськими містами.
І Львів у нас попереду, то ми, е, тому ми сьогодні будемо переймати їхній досвід руху в Європу.
Пане міський голово, шановні прекрасні пані, прекрасні панове, для мене велика честь сьогодні бути в Сумах і мати можливість, щоб ви трошки доторкнулися до нашого міста. Не знаю, хто, хто не був, але моє бажання, щоб всі сумчани приїхали до Львова і відчули атмосферу нашого міста, міста, яке відкрите на світ. І ця відкритість, вона є в серці кожного з нас, тому що ми маємо можливість жити в прекрасній країні. Але щоб її зробити прекрасною, ми повинні між собою спілкуватися, ми повинні знати один одного. Цього, на превеликий жаль, сьогодні немає. Дуже часто ми спілкуємося через призму телебачення, а воно не завжди є е- таким, як нам хотілося. Тому важливо приїжджати. І коли ми сьогодні є в Сумах, то я також маю велику надію, що сумчани приїдуть до нас, приїдете ви.
Якщо будете запрошувати.
Ні, welcome, ми вже запрошуємо. Ми вже запрошуємо, визначимо час додатково, щоб ви побачили, щоб ми у вас щось побачили, щоб просто ми були разом. Тому що цю державу ніхто, крім нас з вами, не збудує. Важкою працею кожного дня. І тут, власне, ті люди, які займаються туризмом, займаються промоцією, вони йдуть перші, як піонери. Тому мені важливо, щоб ви мали найбільше інформації, щоб ви могли організувати цю всю складну працю. Тому я дякую вам, що ви сьогодні прийшли і маєте інтерес до міста Львова. Я дуже втішений. Дякую вам.